Письменниця з Донецька Олена Стяжкіна під час урочистої церемонії нагородження кращих російськомовних письменників у Москві розповіла, що для неї означає Україна, порівнявши її з рідною дитиною. Переможниця у номінації «Мала проза» заявила, що вбивати Україну ні на сході, ні на півдні нікому не вдасться.
У Москві відбулася урочиста церемонія нагородження кращих російськомовних письменників, лауреатів міжнародного літературного конкурсу «Російська премія» за підсумками 2013 року. Стяжкіна Олена, українська письменниця, нагороджена за повісті з циклу «Один талант». Проголошуючи промову, жінка не втрималася і зачепила тему конфлікту між Україною і Росією. Вона зробила це як справжня письменниця. Її слова проникають прямо в душу.
Я понимаю, что тот, кто хочет завоевывать, силен до безумия, и в нем способен завоевать все, что считает нужным. Завоевать, наверное, сможет, но убить Украину на востоке и на юге нет, потому что убить Украину – это убить меня, русскую, и других тоже русских убить. В общем, как говорят теперь в Одессе, Вова, не делай маме нервы. И будем считать, что весь этот пассаж я адресовала Борису Николаевичу Ельцину в порядке ответа на вопрос, что ты сделал для Украины. Я люблю ее, Борис Николаевич, честно.